По путі в Дамаск Господь зустрічає гонителя у великому світлі, і Савл упав з коня на землю і зразу осліп, лиш чув голос: «Савле, Савле, що ти гониш мене? Трудно тобі йти проти моєї сили». Сьогодні ми ті слова Господь адресував усім гонителям церкви. Гонителі, гонителі, трудно вам іти проти моєї церкви, потому що ви одно діло, якщо до церкви не йдете або не віруючі, маєте право. Но коли самі не йдете, ваші храми пусті, а йдете у православні, котрі повні людей, і там кричите, зриваєте богослужіння, гонителі, трудно вам іти проти моєї церкви. Розумно поступив Савл. Він догадався, що він неумірений ревнитель отеческих преданий, оказався просто гонитель і предатель. Ніякий він не патріот, скоріше лжепатріот, якщо він убійця. Удивительно, що Христос міг крестити Савла там на місці, но що Господь каже Савлові? Іди в Дамаск, там знайдеш у церкві єпископа, і церков скаже, що тобі робити. До сьогоднішнього дня Церква Христова призиває людей до Царства Божого. І не треба сьогодні, як кажуть протестанти, сектанти, узяти Біблію та читати, та зразу ти ся відкриє. Нічого не відкривається від простого читання. Потрібно мати ум, аби розуміти Писання, но важно другое, що Біблія, Євангеліє – це документ православної церкви. На Первому Вселенському соборі був зобраний отот канон книг новозавітних авторитетом єпископів православних, а потому всякий, хто перетолковує Євангеліє православне, бере на себе відповідальність. Тим більше, що ми говоримо, Церква Христова єдина, в ній і єдина благодать Божія пребуває. І ми сьогодні вдумаємося, ну почому церква рішила такий праздник служити двом апостолам? Першому, великому славному горячому апостолу Петрові, всі його знають. Од імені апостолів Петр сповідав Ісуса Господом Месією.
Но потом предав Ісуса, і по воскресенні Господь восстановив його в апостольстві. А другий професіональний гонитель, професіональний журналіст, обманщик, професіональний тот, котрий получає за гроші, за 200 гривень іде бити християн. І що з цим робити? Ні, і сього Бог приймає. І того доброго, но предателя, а сей сперва гонитель, но потом величайший з апостолів, наповняється церков людьми, якима? Розкаянима. Господь приймає блудницю у домі фарисея Симона, а тот удивляється, що се совершає на очах. Ісус дозволив коснутися до ног своїх блудниці, та він не знає, хто вона. А Ісус знає більше, чим Симон. Ісус видить розкаяне серце отої жони, її сльози, і приймає її у свою церкву. Так, некий священник ішов у пустиню увидіти, хто більше подвизається, і знайшов у пустині Марію Єгипетську, котру Господь прийняв, хоча і жила із юності неосторожно, розпутно, но Бог потім покликав її на покаяння, і наповнилося Церков Божа розкаяними. Дуже показово в сей день спомнити одно ім'я, от таке містечко в Євангелії, де звучить таке слово. Каже Господь книжникам і фарисеям: та, ви зовні не публічні грішники, но ви не способні до розкаяння. Да, ви нека еліта, олігархи, но ви не способні жити чесно і розкаятися за гріхи. І сего ради, із-за цього, впереді вас у Царство Боже йдуть п'яниці, блудники, котрі розкаялися. Потому православна церква – то церков розкаяних і справлених. І в завершення скажемо, ну почому все-таки разом всіх двох, казали би, несовмістимі два апостоли? Во-первых, Петро простий чоловік, а Павел академік, особливо грамотний.
І от виявилося, що у церкві Христовій місто є дуже удобно і простому, і малограмотному, і дуже грамотному. Всім є місто, но для всіх Бог кличе то, що казав Іоанн Креститель: «Покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє». Небо ся склонило. Через покаяння люди повертаються у Царство Божоє. Божа Мати, поможи нам, щоб ми були мудрі, мирні, молилися свою державу, за воїнів наших, за переселених, за людей наших, котрі пішли на заробітки, не по своїй волі, бо по нужді. Господи, всіх покрий милостю, благодаттю, радостю і молитвенним покровом апостола Петра і Павла, а у вічності в'єдно зо святими апостолами і зо всіми святими дай нам стати наслідниками Царства Божого. Амінь.